Риби, вітаю! Ну що, риби, давайте дивитись прогноз на першу половину серпня. Сподіваюсь, зараз як дасте мені класного такого емоційного заряду. Шістка жезлів. Класна карта, карта успіху, карта, коли ми перемагаємо в, що, в чомусь. Це коли були якісь справи, і ми не знали, чим вони завершаться, завершаться вони вашою перемогою. Це коли ваші дії помічають і помічають з захватом, з таким, знаєте, прям клас, супер, який він, вона молодець, молодці. Ну, от це, це карта переможців. Дивимось далі. Дев'ятка кубків. Карта емоційної наповненості, емоційної, емоційного задоволення, емоційної е, такої прям зарядки класної. Це коли ми сидимо і розуміємо, що все, що в нашому житті відбувається зараз, от в ці, знаєте, два тижні, це нас заряджає, сповнює, і ми такі задоволені, задоволені, класні, класний початок. Е, повішений. Карта говорить про те, це вищий аркан. Карта говорить про те, що оце класне, воно буде якийсь період у вас там прям, ну, це, це з вами надовго, як то кажуть. Ще це карта навчання, вагітності, карта, коли треба подивитися на ситуацію з іншого кута, з іншого боку, не так, як ви звикли. Знаєте, коли в будь-якої монети є дві сторони. От карта говорить про те, що буде, буде у вас такий момент, що ви і тут, і там подивитесь, проаналізуєте, от воно, воно про це. Дивимось, з чим приходите. Двійка мечів. Приходите ви з тим, що, можливо, буде така у вас ситуація, що ви не захочете приймати в чомусь участь, не захочете комунікувати з кимось. Будете як закриватися. Знаєте, не хочу сприймати, не хочу чути, не хочу бачити, не знаю, з чим це буде пов'язано і наскільки це правильно, це вже давайте ви аналізуйте самі е- по собі, але е- будь-яке рішення ми приймаємо не емоційно. Треба приймати головою, знаєте, подумати, обдумати, проаналізувати. Так, і дивимось пораду карт, що вам карти радять, але розклад у вас класний. Так, смерть, вищий аркан. Карти радять вам е, будь-який, е, будь, е, все, що буде відбуватися в першій половині серпня, приймати з вдячністю, тому що це буде якийсь такий трансформаційний період, і у вас буде трансформація така, ну, ви будете переходити на новий рівень. І карта, карта радить не боятися, йти вперед, завершувати те, що вам не потрібно, звільнитися від тягарів, скинути ці баласти. Е, іти, знаєте, з легкістю, з вдячністю в майбутнє, тому що у вас, ну, реально цей початок класний, такий тон, знаєте, задає. Е, тому все, що буде відбуватися, приймаємо з вдячністю. Все, обіймаю вас, до наступного відео.